Доброго ранку, ми з незламної України. Енергетика завтрашньої доби не сприяє хорошому самопочуттю, також активізуються особи вампіричного складу, вони шукатимуть конфліктів в громадських місцях і транспорту. Посварившися завтра з такими людьми, ви віддасте частину своєї життєвої енергії. Будь ласка, утримайтесь від конфліктів. двадцять третього лютого буде особливий день, коли материнська молитва перетвориться на оберіг. Я прошу кожну матір, в якої дитина зараз знаходиться на війні, обрати час для молитви і попросити вищі сили зберегти життя дитини, вона багаторазово посилиться, захистить і збереже життя дитини. Обстріли Херсона, на жаль, будуть тривати, будуть руйнування та втрати людських життів. Ми усі готові до масованої атаки, яка неодмінно буде, і декілька міст можуть залишитися тимчасово, без світла, але це не так страшно, як це було раніше, блекауту не буде, але генератори поки не викидайте, нехай залишаються. У рашистів зміна тактики, проблеми з водою залишаються. Також вчора розламалось навпіл рашистське судно і пішло на корм рибам. Продовжився негативний зліт рашистських літаків. Ні з який місто поки евакуюватися не потрібно, окрім Херсону та Криму, так як в Криму буде неспокійно, на окупованих територіях буде багато бавовни, наші будуть знатно бити по складам боєприпасів. В Белгороді буде дуже весело, туди прилітає і прилітатиме серйозно в найближчі декілька діб. Також найближчим часом очікуємо знову візити високопоставлених осіб європейських держав. Приїзд Байдена яскраво і чітко показав, що Україна залишиться незалежною, повернувши усі свої території, а перемогу ми з вами святкувати будемо цього року, в чому я не сумніваюся взагалі ні на секунду, ми сильні, і нас не зломити, і не перемогти. Молимось за Україну і бережіть себе.